Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Іспанська оборонна компанія завершила відновлення та модернізацію нової партії з 10 танків «Леопард 2А4», які мають в найближчий час передати Україні. Ще 9 танків цього типу для нашої країни іспанська компанія має відновити до вересня 2024 року. Про це нещодавно повідомила прес-служба компанії. Як зазначається, усі відновлені 10 танків «Леопард 2А4» вже успішно пройшли перевірку справності усіх вузлів та агрегатів у ході полігонних випробувань. Естонія доправила в Україну переносні зенітно-ракетні комплекси «Містраль» в рамках військової допомоги. Про це повідомило Міністерство оборони Естонії. Ця зброя допоможе збивати безпілотники і крилаті ракети. ПЗРК складається з ракети в герметичному транспортно-пусковому контейнері, триноги з прицільними пристосуваннями, а також джерела живлення. Зенітна ракета комплексу оснащена інфрачервоною головкою самонаведення. Завдяки тому, що військово-морські сили України вперше оприлюднили кадри з ходовими випробуваннями корвета «Гетьман Іван Мазепа», стало можливо детально роздивитись, чим він оснащений. Український корвет отримав радіолокаційну станцію «Смарт-С» із дальністю виявлення цілей до 250 кілометрів. Також український корвет отримав додаткову радіотехнічну систему, яка відсутня на кораблях у турецькій версії. Крім цього, на корвет встановили 35-мм зенітну установку з дальністю ураження цілей до 4 км при швидкострільності до 1100 пострілів за хвилину. Але головним засобом протиповітряної оборони корвета є французький ЗРК «Міка-ВЛ», дальність ураження цілей цим ЗРК до 20 кілометрів. А завершують засоби самооборони українського корвета два бойові модулі сучасного покоління «Стамп» із кулеметом калібру 12,7 мм. Зазначимо, що під водою залишився гідроакустичний комплекс, протиторпедний комплекс поставки «Завад» та самі торпеди. Також досі не розкрито питання оснащення українського корвета протикорабельними ракетами, бо зараз на кораблі змонтовані лише універсальні установки під пускові контейнери. У липні Латвія передає Силам оборони України значну кількість ударних безпілотників у межах коаліції дронів. Про це повідомляє Міністерство оборони Латвії на своєму сайті. Загалом поставлять понад 2500 бойових безпілотників різних типів та характеристик на суму 4 мільйони євро у межах міжнародної коаліції дронів, яку очолює Латвія.
Перша партія з 300 дронів прибуде в Україну вже найближчими днями. Зазначається, що безпілотники збирають 7 латвійських компаній. За 6 місяців 2024 року Міністерство оборони допустило до експлуатації в силах оборони України понад 70 вітчизняних безпілотних авіаційних комплексів. Безпілотники виконують широкий спектр завдань, завдання ударів, розвідка позицій та коригування артилерійського вогню. Про це повідомила прес-служба оборонного відомства. У Міністерстві оборони наголосили, що виробництво безпілотних систем є одним із пріоритетних завдань для української оборонної промисловості. Нещодавно на річці Дніпро відбулось навчання сил і засобів річкової флотилії Військово-морських сил Збройних сил України. Про це повідомила прес-служба Військово-морських сил Збройних сил України. Зокрема, у навчаннях активно залучили передані Фінляндією десантні катери, а також і вітчизняний малий броньований артилерійський катер «Буча». Крім цього, до навчань залучили, зокрема, і морський патрульний гелікоптер «Сі Кінг». Такі гелікоптери Україні передала Велика Британія і Німеччина. Інженери української компанії розробили новітні тепловізійні прилади, які передані для мобільних вогневих груп Державної прикордонної служби України. Про це повідомила прес-служба компанії. Це технологічне рішення дозволяє виявляти дрони камікадзе типу «Шахед» на відстані до 5 кілометрів. Тепловізійні прилади оснащені екраном та можуть використовуватися на будь-яких мобільних або стаціонарних платформах у якості прицілу. Українські розробники презентували свою нову розробку на технологічній виставці в кінці червня. Це робот-мульчер, який сканує заміновані ділянки, виявляє міни та допомагає прокладати безпечні маршрути. Окрім цього, він очищає поля від чагарників. Українські майстри завершили повний ремонт комбайна і тепер обладнання із новим завзяттям готове до роботи. Після успішного проходження всіх тестів комбайн готов до нової роботи на українській шахті. Станом на 4 липня українські аграрії намолотили перші 3 мільйона тонн зернових та зернобобових культур на загальній площі 967 тисяч гектарів. Про це свідчать дані Міністерства аграрної політики та продовольства України. Збиральна кампанія зернових триває у 21 області. У 2023 році зібрали майже 82 мільйона тонн урожаю, з яких зернових понад 60 мільйонів тонн, олійних близько 22 мільйонів тонн. Упродовж червня на українському ринку нових вантажних автомобілів було реалізовано 1198 авто, це на 6% більше, ніж у травні та на 12% більше, ніж у червні минулого року. Про це повідомляє асоціація «Укравтопром».
Загалом із початку року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили понад 6200 нових машин, що на 20% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Нова пошта вийшла на ринок 14-ї країни світу Франції та відкрила своє соте відділення за кордоном у курортному місті Ніцца. Про це повідомляє прес-служба компанії. У планах до кінця року відкритись у Парижі та Ліоні. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.